Привіт! Мене звати Павло. І зараз ви на заняттях «Люди навколо». Ці заняття про те, як правильно спілкуватись з іншими людьми.
Мене звати Євген. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела з Києва» запрошує на заняття, яке називається «Як себе представити, хто я?» Знайомство. Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час.
Сьогодні ми трошечки поговоримо про те, яким чином представляти себе. Якщо ви знайомитесь з новими людьми, вам треба розповісти про себе. Про що важливо розповісти, коли ви знайомитесь з новими людьми? Наприклад, як ви хочете, щоб вас називали. Ну, наприклад, мене звати Павло. Також ви можете розповісти про те, чим ви займаєтесь. Наприклад, мене звати Павло, і я психолог благодійного товариства «Джерела». Також ви можете розповісти цікаві факти про себе. Мене звати Павло, я психолог благодійного товариства «Джерела», і я люблю читати літературу про космос. Також я люблю відпочивати з друзями на природі. Також я люблю спілкуватися з новими людьми на цікаві мені теми. Також ви можете розповісти, до прикладу, що ви відвідуєте якісь реабілітаційні центри або інші заклади, ходите на якісь курси, або у вас є якісь улюблені заняття. До прикладу, мені подобається готувати. Тому я можу поговорити з людьми, з якими я знайомлюсь, про те, що я люблю готувати. Також я можу розповісти про інші вподобання, про те, що мені подобається. У мене є кіт. Я можу розповісти про свого кота.
Мого кота звати Фауст. Мій кіт Фауст чорного кольору. Я дуже люблю свого кота. Я люблю з ним гратись. Зазвичай люди при першому знайомстві не говорять про якісь свої проблеми. Люди при першому знайомстві розповідають якісь цікаві і гарні речі про себе. Також можна розповісти якісь цікаві факти про себе. До прикладу, мене звати Павло, я психолог благодійного товариства «Джерела», і я люблю їздити у будиночок транзитного перебування в місті Богуслав. Щоб вас краще пізнали інші люди, з якими ви знайомитесь, можна розповісти про те, що ви любите. До прикладу, я люблю весну. І тому я можу розповісти, чому я її люблю. Я люблю весну, бо погода стає кращою, стає тепліше, починають танути сніги, починає рости зелена трава, і це мені дуже сильно подобається. Також можете розповісти про те, що любите ви. До прикладу, місце, де ви любите гуляти, кіно, яке любите дивитися, або про свою улюблену книгу. Можливо, ви дивитесь якісь телепрограми або телешоу. Таким чином, ви можете знайти з людиною, якою спілкуєтесь, спільну мову або спільні інтереси. Також при першому знайомстві, коли ви представляєте себе або знайомитесь з кимось, можете похвалити людину за щось, проявити інтерес до того, чим вона займається, якщо, звісно, вам це цікаво. Якщо людина розповідає, що їй подобається готувати, спитайте її, які страви їй подобається готувати найбільше. Людині буде приємно розказувати про те, що їй подобається. Але про це все думаю я. Можливо, мій друг і колега Євген думає трішки інакше. Зараз ми послухаємо Євгена, як думає він, як краще представляти себе. Отже, слово Євгену.
Зараз я розкажу вам прості правила, яких слід дотримуватись. Коли знайомишся, слід привітатись з людиною. Наприклад, привіт, мене звати Євген. Коли знайомишся, важливо пам'ятати і чітко казати своє ім'я. Не треба казати при першому знайомстві номер свого паспорту або пенсійного. Коли хтось знайомиться з вами, треба сказати, що ви раді знайомству. При першому знайомстві можна коротко розповісти про ваші інтереси, розказати про улюблені книги чи фільми.
Під час знайомства важливо слухати нового знайомого. Якщо ви завершили розмову, слід казати було приємно познайомитися. При знайомстві треба бути вічливим та дружелюбним. Якщо ви не чули або не запам'ятали ім'я нового знайомого, ввічливо попросіть повторити ім'я. Якщо людина розповідає про себе, слід уважно слухати її.
А в нас знову рубрика «Запитай у Євгена». Євгене, а як правильно почати знайомство з новим другом?
Скажи своє ім'я та привітайся ввічливо. Наприклад, «Привіт, мене звати Євген, як тебе звуть?»
А мене звати Павло. Тоді наступне запитання. Євгене, скажи, а що робити, якщо ти соромишся під час знайомства з дівчиною?
Пам'ятай, що це нормально відчувати сором. Просто дихай глибоко і говори повільно. Можна також попросити друзів допомогти тобі знайомитися.
Угу, чудово. А, Євгене, скажи тоді, а що про себе треба розказувати на першому знайомстві, ну або побаченні?
Можеш розповісти про свої захоплення, улюблені фільми або книги.
А, так можна було, так? Цікаво. Скажи, Євгене, а як показати, що ти готовий до нових знайомств?
Посміхайся, це показує, що ти дружелюбний. Також можна задавати різні питання, щоб показати, що тобі цікаві інші.
Угу, дуже цікаво. Гаразд, Євгене, а чому важливо бути ввічливим під час знайомства?
Вічливість допомагає створити добре перше враження та показує, що ти поважаєш іншу людину.
Угу. Гаразд, Євгене. А скажи тоді, а які запитання можна задавати новим друзям?
Можеш запитати про їхні захоплення, улюблені фільми або книги, або в які ігри вони люблять грати. Це допоможе вам знайти спільні інтереси.
Дякую, Євгене. А ми продовжуємо наше заняття. А зараз давайте трохи відпочинемо. Щоб гарно вміти спілкуватись з іншими людьми, треба повторювати скоромовки. Отже, скоромовка сьогодні в нас така. Повторюйте за мною спочатку повільно. Текст скоромовки ви можете бачити на екрані.
Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. А тепер давайте трохи швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Ну, а тепер давайте спробуємо швидко. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. А тепер спробуйте самі. Молодці! У вас чудово виходить. Ну що, будемо продовжувати наше заняття. Ви сьогодні дізнались багато нового. Час перевірити ваші знання. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду задавати питання, вам треба буде дати правильну відповідь. У кожному питанні лише одна правильна відповідь. Питання ви зможете побачити на екрані. Я буду читати кожне питання два рази. Коли я спитаю вас, якою буде ваша відповідь, вам треба буде відповісти на питання. Починаємо. Увага! Перше питання. Як почати розмову, коли знайомишся? Перше. Сваритись і кричати. Друге. Привіт, мене звати. Третє. Спитати. Ти хто? Як почати розмову, коли знайомишся? Перше. Сваритись і кричати. Друге. Привіт, мене звати. Третє. Спитати. Ти хто? Подумайте, якою буде ваша відповідь. Молодці! Ну, а правильна відповідь – це варіант два. Привіт, мене звати. До прикладу, привіт, мене звати Павло. А в нас наступне питання. Що важливо пам'ятати, коли знайомишся? Перше. Ім'я свого дідуся. Друге. Своє ім'я. Третє. Історію свого життя. Що важливо пам'ятати, коли знайомишся? Перше. Ім'я свого дідуся. Друге. Своє ім'я. Третє. Історію свого життя. Подумайте.
Якою буде ваша відповідь? Молодці! Звісно, це другий варіант. Важливо пам'ятати, як вас звуть. А в нас наступне питання. Що не треба казати при першому знайомстві? Перше. Згадувати про свої захоплення. Друге. Ваше повне ім'я та прізвище. Третє. Номер свого паспорту. Що не треба казати при першому знайомстві? Перше. Згадувати про свої захоплення. Друге. Ваше повне ім'я та прізвище. Третє. Номер свого паспорту. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Правильно. Це варіант номер три. Номер свого паспорту. Згадувати при першому знайомстві не обов'язково. Наступне питання. Що робити, коли хтось знайомиться з вами? Перше. Ігнорувати та відвернутися. Друге. Сказати, що раді знайомству. Третє. Говорити тільки про себе. Що робити, коли хтось з вами знайомиться? Перше. Ігнорувати та відвернутися. Друге. Сказати, що раді знайомству. І третє. Говорити тільки про себе. Подумайте. Якою буде ваша відповідь?
Молодці! А правильна відповідь номер два. Сказати, що раді знайомству. А в нас наступне питання. Яку інформацію корисно сказати при знайомстві? Перше. Номер вашої картки. Друге. Розповісти про свої хвороби. Третє. Коротку інформацію про ваші інтереси. Яку інформацію корисно сказати при знайомстві? Перше. Номер вашої картки. Друге. Розповісти про свої хвороби. Третє. Коротку інформацію про ваші інтереси. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. І, звісно, правильний варіант – це варіант під номером три. Коротку інформацію про ваші інтереси корисно сказати при знайомстві. А в нас наступне питання. Що важливо робити під час знайомства? Перше. Багато жартувати. Друге. Слухати. Третє. Перебивати та говорити тільки про себе. Що важливо робити під час знайомства? Перше. Багато жартувати. Друге. Слухати. І третє. Перебивати та говорити тільки про себе. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Звісно, правильна відповідь під номером два. Важливо слухати під час знайомства. А в нас наступне питання. Як варто завершити розмову, коли знайомишся? Перше. Раптово піти. Друге. Сказати «було приємно познайомитись». Третє. Піти і не попрощатись. Як варто завершити розмову, коли знайомитись? Перше. Раптово піти. Друге. Сказати «було приємно познайомитись». І третє. Піти і не попрощатись. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці! Звісно, правильний варіант під номером два. Сказати, що вам було приємно познайомитись. А в нас наступне питання. Як вести себе при знайомстві? Перше. Ображати нового знайомого. Друге. Бути ввічливим та дружелюбним. І третє. Використовувати лайку. Як вести себе при знайомстві? Перше. Ображати нового знайомого. Друге. Бути ввічливим та дружелюбним. Ну і третє. Використовувати лайку. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Молодці. Звісно, правильна відповідь знову під номером два. Бути ввічливим та дружелюбним. А в нас наступне питання. Що робити, якщо ви не чули або не запам'ятали ім'я нового знайомого? Перше. Ніколи не запитувати його знову. Друге. Придумати нове ім'я знайомому. Третє. Ввічливо попросити повторити ім'я. Що робити, якщо ви не чули або не запам'ятали ім'я нового знайомого? Перше. Ніколи не запитувати його знову. Друге. Придумати нове ім'я знайомому. І третє. Ввічливо попросити повторити ім'я. Подумайте.
Якою буде ваша відповідь? Дякую. І, звісно, правильна відповідь під номером три. Ввічливо попросити повторити ім'я вашого знайомого. А в нас наступне питання. Як реагувати на розповідь іншої людини під час знайомства? Перше. Задавати питання та уважно слухати. Друге. Говорити тільки про себе. Ну і третє. Зовсім не реагувати. Як реагувати на розповідь іншої людини під час знайомства? Перше. Задавати питання та уважно слухати. Друге. Говорити тільки про себе. Третє. Зовсім не реагувати. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. І, звісно, правильна відповідь під номером один. Задавати питання та уважно слухати. Ви великі молодці. Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного. Ви можете ще раз переглянути це відео і спробувати знову відповісти на питання. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює ай рекс за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди ай рекс та Державного департаменту США.